Підходьте, друзі. На хвилин 2-3, може 5. Якщо мене затримаєте за руки, то буде на 8. Якщо будете мене тримати. Дивіться. Я кортевовець зі Львова. В Дюпоні в Кортеві 31 рік я працюю. Звати мене Микола Васильович. Добре. Дивіться. Це мова йде про Блу N, 5 качанів, 333 грами. От контроль. От стебла контроль, от коренева система. От коренева система від Блу N. Я не буду коментувати особливо, ви просто самі подивіться. Що я отут бачу? Я отут бачу по затону різниці в врожаї. Якщо ви хочете зайти подивитися на контролі на Блу N, ви можете, але це не головне. Ви маєте бути зараз вражені на інші по стимулейту. Тут досить класно показано, як працює в цілому рослина. Мені здається, що тут, дивіться, по висоті, бо там на одному рівні, по висоті контроль дав більше по росту, фізіологічному росту кукурузи, ніж Блу N. Але в чому справа? Збудована ситуація вся так, що воно відкладає і кидає на початки.
А що таке Блу N?
На початки. Блу N – це біопродукт, який вноситься від 5 до 8 листочків, найкраще це на кукурудзи. Прибавка врожаю, ми її бачимо від пів тони до 1,5 тонни.
Ну, дозвольте, я доповню, Микола Васильович.
Кажи.
Блуен взагалі-то це біопродукт, як каже, але в складі його є метилобактерії.
Так.
Тобто це, по суті, бактерії, які працюють. Ми знаємо ризобактерії, які на сої при інокуляції працюють при кореневій зоні і фіксують азот з повітря. Тут ситуація наступна, що це метилобактерії, які живуть і множаться, і фіксують азот з повітря, але вони в листках рослини. Їх треба наносити вже після того, як умовно кукурузу зробили гербіцидом, Від 5 до 8 листа, норма 333 грами. Є певний перелік продуктів, з чим можна змішувати, з чим не варто змішувати, тому що це...
Ну, зразу він ж рекомендувався окремо тільки Блу N вносити.
Так і є, він далі так майже рекомендує.
Дивіться, якщо ви робите це окремо, це ви перестраховуєте себе, перестраховуєте нас, бо ви знаєте точно, що в баковій суміші є жива культура.
Це він. Що він буде працювати.
Бо якщо додати умовно туди спиртовий прилипач, ну все, спирт, так, спирт вбиває бактерію.
Спиртовий не можна взагалі. Виключено. Це Вівол тренд виключено.
Але є певний перелік продуктів, з чим можна змішувати.
Да.
І Corteva цей список надає. Тому якби, я думаю, що тут вносили окремо саме на цьому дослідному полі.
Само собою.
От.
Але я не про інше вам скажу. Я вам скажу ще про те, що металобактер, він бере НО2, азот, просто азот, бо 70% азоту є в повітрі. Ми дихаємо азотом, як вияснилося, а не тільки киснем. <laughs> Бо 70% є в повітрі. Він перетворює його НО2 в амонійну форму. Форма амонійна засвоюється листовою поверхнею, а не кореневою системою. Тому весь азот, який внесли через аміачну селітру, карбамід, КАС, це коренева система. А тут на рівні від 1,5 до 2 центнерів по аміачній селітрі, десь 50-60 по діючій речовини, додатково може акумулювати ця бактерія на гектари з повітря. От в чому тут ситуація. І ще одне, щоб ми це розуміли, дуже важливо. На сьогодні тут 175 по діючій речовині азоту. Тут. Коли є багато азоту, тоді бактерія працює ліниво. Коли є середня кількість, десь від 120 до 130, чи від 110 до 130, вона буде більше давати прибавку. То, що вона тут дала, я просто дуже радий, тому що з такою кількістю 175 по діючій речовині це класний результат. Перейдемо сюди.
А на яким це гібриді було?
Так, я не взнавав чесно, але я зараз знаю. Юра, ти не пам'ятаєш, який це гібрид тут? Ми обов'язково вам доповімо, зараз Микола скаже Костюк. Він знає. Ні-ні-ні, я скажу чітко. Ви що? Тепер дивіться. Тут знову ми взяли Стимулейт, звідси до кінця Стимулейт, звідси до контролю, до 6 листків, це був Блу N. А ми не хочемо, тут є 175 кг по азоту. І раз, два, три, чотири, п'ять, і раз, два, три, чотири, п'ять Стимулейт. От коренева система Стимулейтом, з Стимулейтом. Саме дивіться. І от коренева система звідти взято з контролю. Но суть в іншому. Тут нехило все зроблено.
Що я зробив? Я агрономічна підтримка в Кортеві.
Ігор.
Ігор продає разом з ним. Я Ігоря взяв з собою всередину, бо вони нам можуть казати, ви, агрономи, показуєте завжди те, що вам треба багато. А ми продаємо, а нам кажуть, що це трохи не так. То я його взяв і говорю, копай, ріж.
Ні, за чистоту експерименту я відповідаю.
<laughs> От. Відповідним чином ви можете бачити, чи тут є різниця реально велика. Що це оце? Скажіть мені. Бігом. Що це? Звісно! При стимулейті Микола там вам показував такі собі підсумки невеличкі, менші і більші. Тут на стимулейті сформував ще по одному. Раз, два, три, чотири, п'ять. І плюс цей досконалий реально, другий качан. Цей такий собі. Ну, не зовсім хилий.
Трат.
Значить, реально, маючи 5 отаких плюс добавочка. Не завжди, казав колись, пам'ятаєте піонеровця Недільковича, одна растіння, один качан. Якщо хтось колись був, пам'ятаєте. Но коли є досконалий, це не зле. Але краще, коли 80 тисяч чи 85 і 85 качанів, а не 92. Звідки 92, нам зрозуміло, так? Но тим не менше, ось така картина. Що стосується отут, знову контроль і знову стимулейт. Тут по росту кукурудза не відстає. На блуені все пішло в качанок, цей дав розвиток кореневої системи і стебла досить інтенсивно. Так само, як ось на контролі. Все, що я вам хотів, якщо у вас є з цього приводу якесь питання, будь ласка. Тепер по економіці. 5 речень. Коротких. Ви можете дуже багато слухати і чути. Що ціна, скажімо, Блуена, стимулейта? Ціна стимулейта це десь від 15 до 18, да? Коштує 500 мл. Якщо він дасть, а в Тернополі мені давало і 2,5 тонни, в іншому місці було 300 кг, ще в одному місці було 800 кг. В середньому, якщо нам дасть біля тони, про яких нахрен, я тут кажу, жінка, ні, про яких нахрен 20 баксів я говорю? Коли я говорю про тонну, ми знаємо ціну. По Блуену ми говоримо про майже та сама ціна. Цей не скандальний і не проблемний. Я його вношу з ґрунтовими, блядь, Ні, з ґрунтовими не можна, бо sorry, післясходовими гербіцидами. Але я можу це робити, бо то хімічний продукт. Це біологічний продукт, там треба або одинокий, або з окремими. То відповідним чином є що 20 баксів, там біля 20, що 20, 18 тут. Коли ми говоримо про тонну, Нема про що говорити. Все рівно там кукурудза. Цей гектар все рівно ви заклали, цей гектар ви запланували. Якщо він вам дає не 11, а 12, і за рахунок стимулейту одна тонна, все, більше не агітуй. Тому з тими речами треба працювати. Добре, який у вас план вашого кольору? Давайте.